Фоменко Кап – турнір на честь відомого земляка Михайла Фоменка відбувся у Верхній Сироватці. Заслуженому майстру спорту С Р С Р шістдесят вісім. Він заслужений тренер України та Грузії, а ще почесний громадянин міста Суми. На полі стадіону у Верхній Сироватці чотири команди розіграли Кубок Фоменка. Ініціатором турніру виступила місцева футбольна команда.
Хотілося привести і облаштувати наш стадіон, тому виникла така ідея. Звернулися до Михайла Івановича, він нас підтримав.
Учасниками, крім господарів поля, стали Явір із Краснопілля, Колос із Северинівки та Липоводолинський альянс. У підсумку гра показала, кожен із учасників мав шанси здобути дебютний трофей.
Самое главное, тут есть интерес, борьба в каждой игре. Никто не знает, кто победит. Уровень футбола э, довольно высокий, потому что, во-первых, футболисты хотят доказать, что они должны играть в этих командах.
У першому півфіналі зустрілись команди Верхньої Сироватки та Краснопілля. В основний час гри забити один одному суперники не зуміли. Тож долю путівки у фінал турніру вирішували у футбольній лотереї. Незважаючи на два сейва кіпера краснопільської команди Олександра Костюченка, перемогою з рахунком три два святкували футболісти Ел Ес Груп. За аналогічним сценарієм розвивались події в другому півфіналі, де зустрілись Колос і Альянс. Знов суха нічия в основний час, знову серія пенальті і знову три два в підсумку. Цього разу на користь команди Колос із Северинівки. В матчі за третє місце зустрілись Явір та Альянс. Цього разу обійшлось без пенальті. Долю матчу вирішив гол Віталія Старинського, який приніс бронзу команді з Липової Долини. Єдиний гол вирішив і долю головного трофею дебютного Кубку Фоменка. Після сухого першого тайму в другому м'яч раз побував у воротах. Свій автограф у воротах Ел Ес Груп залишив Артем Атаманюк. Таким чином, перший Кубок Фоменка здобула команда з Северинівки.
Очень хороший турнир сегодня, я считаю, удался, несмотря на жаркую погоду. Команды все очень хорошие, очень равны. Я считаю, такой турнир, турнир должен проводиться ежегодно.
Своїми враженнями від турніру поділився винуватець футбольного свята, який не виключає, що турнір стане традиційним.
Финал есть финал. Желания было много. Значит, зашкаливало, потому что моменты были, они их не смогли реализовать. Поэтому, значит, наверное, много было эмоций. Ну, а так, плюс погода, видите, немножко не помогала, а наоборот убирала. Ну, так, мотивации было достаточно. Вы же видите, значит, в в деревне сколько людей пришло на футбол. Я думаю, что надо продолжать.
Таким чином, Колос став переможцем першого Кубку Фоменка, Ел Ес Груп – срібним, а Альянс – бронзовим призером. Відзначені були і кращі гравці команд. Арсен Казарян у складі господарів, Олександр Костюченко у Явора, Артем Атаманюк у переможців, Віталій Старинський у Альянсу. Олександр Качанов, Григорій Рева, Віктор Лапченко. На часі спорт.